Досвід Олександрії та успішні зміни в громаді презентувала секретар міської ради Вікторія Косяк під час форуму «Локальні дії жінок. Глобальні зміни в країні». Захід відбувся в Кременчуці в рамках проєкту «Жінки відроджують Україну». Участь взяли жінки з Полтавської та Кіровоградської областей, зокрема й п'ять представниць Олександрії. Захід став не лише можливістю поділитися напрацюваннями, але й платформою для налагодження нових контактів, обміну ідеями та роз'яснення перспектив відбудови країни. В Олександрії відкрили аудіовізуальну студію для молоді «Kontenta». Її презентували двадцять другого жовтня в молодіжному просторі «Другий поверх». Студія допоможе опанувати нові професії, зокрема у сфері музики, звукорежисури, акторського дубляжу, подкастингу та створення відеоблогів. Буде корисною не лише для молоді, але й для викладачів, громадських активістів та мистецьких шкіл. Студія безоплатна, йдеться на сторінці міської ради. Волонтерки об'єднання «Ельф» долучилися до проведення уроку волонтерства в мультипрофільному ліцеї. З тридцятого вересня в закладі проводиться шкільний докутиждень на тему «Права людини та волонтерство». Учні дивляться документальне кіно про права людини з колекції докудейс крапка ю а, обговорюють їх, зустрічаються з волонтерами, які в свою чергу розповідають про важливість долучатися до волонтерських ініціатив. двадцять другого жовтня на базі Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату розпочалася триденна майстерня з програмування «Музичний батл з Java» в рамках meet and code дві тисячі двадцять чотири. Почали подію зі знайомства з мовою програмування Java, принципами її роботи, одновимірними та двовимірними масивами, спецмодулем. Учасниці студії «Молоді голоси» Будинку культури селища Олександрійське, керівниця Олександра Голобородько, здобули перемогу у всеукраїнському багатожанровому фестивалі-конкурсі «Високий замок». Еліна Хашковська та Поліна Прозоровська отримали звання лауреатів другої премії, повідомили на сторінці Будинку культури. Першокласники групи подовженого дня ліцею номер сімнадцять відвідали простір «Грай, читай, відпочивай» у Центральній бібліотеці для дітей. Школярі долучилися до активності цікавих руханок та естафет. Справжні осінні забавлянки забезпечили дітям рухову активність, творчий розвиток та відпочинок. Прокурори Кіровоградської обласної прокуратури повідомили про підозру за фактом перешкоджання законній діяльності військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки адміністраторці телеграм-каналу. Встановлено, що мешканка Олександрійського району створила канал у соцмережі «Телеграм», у якому розміщувалася інформація щодо актуальних місць видачі повісток, яка допомагала чоловікам призовного віку уникати мобілізації. Наразі доступ до телеграм-каналу заблоковано.